На календарі квітень це означає, що розпочався дачний сезон. Люди масово їдуть наводити лад на городах та в садках, а напрацювавшись, повертаються додому. Багато прилучан мають дачі за містом і аби добратися до них, користуються приміським потягом Бахмач Прилуки Гребінка. Якщо у денний час доїхати до залізничного вокзалу досить просто, то увечері це вже проблема.
Дуже багато було прохань прилучан щодо відновлення руху автобусу від вечірнього приміського потягу Бахмач Прилуки Гребінка. Це в більшості випадків цим потягом користуються ті прилучани, які, в яких дачі в Прилуцькому районі, особливо в напрямку Лісових Сорочинець. Тому хочу сказати, що з восьмого квітня буде відновлено рух автобусу в напрямку залізничний вокзал, центр міста, двісті сімдесят третій квартал, саме від даного потягу. Орієнтовний рух автобусу десь о вісімнадцятій тридцять, вісімнадцятій сорок п'ять, в залежності від того, коли прибуває даний потяг.
Олександр Сивенко наголошує, що це не новий маршрут. Це автобус номер шістнадцять А, відхиляючись від звичного курсу, спеціально заїжджатиме в цей час на залізничну станцію.
шістнадцять А – це військове містечко номер дванадцять, Тваринмаш, тобто двісті сімдесят третій квартал. Він просто заїжджає на залізничний вокзал, останній рейс, і вже з залізничного вокзалу в центрі міста по вулиці Вокзальній, і далі на двісті сімдесят третій квартал.
Від потяга Бахмач Прилуки Гребінка автобус номер шістнадцять А забиратиме пасажирів лише у вечірній час, говорить Олександр Сивенко. І нагадує, чим можна дістатися залізничного вокзалу протягом дня.
Підвоз здійснюється маршрутами е, приміськими. Ну, раніше це були міські маршрути, такі маршрути, як номер шість, зараз це Прилуки-Валки, колишній маршрут номер сім, Прилуки, Заїзд, маршрут номер дев'ять, це наш маршрут, двісті сімдесят третій квартал, селища Будмаш. Е, також маршрут номер два А, військове містечко номер дванадцять, двісті сімдесят третій квартал, який їздить по колу.
Також протягом дня залізничний вокзал обслуговують міські автобуси номер дев'ятнадцять, це селище Будмаш, Дослідна, номер тридцять вісім, Оранжерея, Плескунівка та приміський автобус Прилуки Замістя. Нагадаємо, вже з цієї суботи, восьмого квітня, від міського потягу Бахмач Прилуки Гребінка його вечірнього рейсу буде забезпечено перевезення пасажирів. Автобус прибуватиме на залізничний вокзал орієнтовно о вісімнадцятій тридцять.